Так. У нас з вами сьогодні дві теми, і перша з них — це проблискові маячки. Третя тема в вашому підручничку. Відкривайте. Рух транспортних засобів зі спеціальними сигналами. Знайшли? Сторіночка 21. І так, у нас є проблискові маячки чотирьох кольорів: зелені, оранжеві, червоні і сині. Є такі проблискові маячки, яким ми щось винні, а є такі проблискові маячки, яким ми не винні нічого. І от такий маячок, якому ми нічого не винні, це маячок оранжевого кольору. Що це за такий маячок? По-перше, його ставлять на великогабаритних транспортних засобах, на великогабаритних транспортних засобах, на господи, великогабаритних, тоді на цих транспортних засобах сільськогосподарської техніки, яка в ширину більше ніж 2,6 метри. Тоді, наприклад, на машинах, які перевозять небезпечні вантажі, а також на машинах будівельних, от ті, що виконують дорожньо-ремонтні роботи. Я думаю, що ви бачили багато таких маячків. Що це за такі маячки? Вони просто попереджають водія про те, що його очікує небезпека, да? І типу привертає на себе увагу цей маячок, щоб водій завчасно перелаштувався, або встиг пригальмувати, або об'їхати. Да? <clears throat> Ну, тобто прийняти рішення, яким чином він відреагує на цей маячок. Да? Наприклад, якщо стоять дорожньо-ремонтні роботи, да, і, наприклад, середня смуга зайнята, то на дорожньо-ремонтній техніці обов'язково буде висіти знак «Об'їзд перешкоди». І з якого боку? З лівого або правого буде стрілочка, або є такий знак, який вказує, що можна і з лівої, і з правої сторони об'їжджати. І у вас буде таке питання в Грінвеї, типу, з якої сторони об'їжджати, тільки з тої, в яку показує стрілочка. Зрозуміло? То ви приймаєте рішення, наприклад, що буде об'їзд перешкоди з лівої сторони. Ви повинні завчасно знизити швидкість руху, подивитися в ліве дзеркало, да, всіх пропустити, не забути включити поворот і тільки потім обережно перелаштуватися в ліву смугу і проїхати повз таку дорожньо-ремонтну техніку. Зрозуміло? Також проблискові маячки цього оранжевого кольору встановлюються на машинах, які виконують якісь очищувальні роботи. Да? Очисна техніка. Ти побачила, така машинка, яка з такими мітьолочками їздить, да? Тоді є така машинка, як полівалочка, знаєте, така, яка миє асфальт. Тоді є такі машинки, які <clears throat> очищують від снігу. Бачили? Да? Тобто от на такій техніці теж завчасно встановлюють отакий проблисковий маячок оранжевого кольору. Давайте відкриємо з вами сторіночку, зараз яку, скажу яку, 23. Пункт 3.6. <clears throat> Давайте роздивимося перший малюнок. На першому малюнку ви бачите з правої сторони автобус, на якому є розпізнавальний знак про дітей. Бачите? А значить, що цей автобус або, може, мікроавтобус виконувати організоване перевезення дітей, да, організованих груп дітей. Про це вам сказав розпізнавальний знак, і на такому автобусі або мікроавтобусі встановлюють проблисковий маячок оранжевого кольору для того, щоб коли буде посадка, висадка дітей в такий автобус, да, щоб привернути увагу водіїв і щоб водії знизили швидкість руху і проїхали повз такий автобус, де йде посадка, висадка дітей, а в цей час може бути все, що завгодно, діти можуть і вискочити на дорогу неочікувано. Да? От, то щоб ви проїжджали повз такий автобус обережненько, знижуючи швидкість руху, і були, щоб готові загальмувати, ну, у випадку, якщо хтось вискочить на дорогу. Зрозуміло? От, то ніякої переваги в русі такому автобусу цей оранжевий маячок не дає. Він вмикається тільки в момент посадки-висадки дітей для попередження вас, щоб ви були більш обережні, проїжджаючи такий автобус. Зрозуміло? Далі. Для таких маячків оранжевого кольору і для такої техніки, яка виконує обслуговування територій якихось, да, буде дозволено заїжджати під знак, який ми вже бачимо з вами на другому малюнку і на тій лекції, що була на тому занятті. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що цей знак називається «Рух заборонено». Але у цього знаку ми з вами вивчили перше виключення – це водії з інвалідністю. І якраз друге виключення – це буде от така техніка, яка обслуговує дані території. Да? Тому під цей знак їм дозволено правилами дорожнього руху заїжджати для виконання своїх службових обов'язків. Також така очищувальна техніка може трошечки порушувати правила розмітки. Чому? Тому що, наприклад, ми бачимо на третьому малюнку, що водієві треба очистити подвійну суцільну. Бачите? Всім на подвійну суцільну буде заїжджати заборонено, а такій техніці буде дозволено, тому що а як йому іншим чином почистити ту подвійну суцільну? Зрозуміло? А от знаки пріоритету, світлофори, регулювальника, всі такі важкі правила дорожнього руху, да, такі основні, їм порушувати не дозволено. Проблисковий маячок оранжевого кольору цього не дозволяє робити. І ми бачимо з вами наступний малюнок, де у нас з вами головна дорога, а у дорожньої такої техніки, да, очищувальне, стоїть «дати дорогу» знак. Бачите? То в даному випадку, як би він не хотів, але першими проїдемо ми, бо від цих правил їм відхилятися заборонено. Запам'ятали? Далі, на наступному малюнку ми з вами зустрічаємо знаки, які з забороненої групи. Подивіться, отам за мною, бачите, багато кругленьких таких знаків, да?
Це якраз заборонна група, яка забороняє робити те, що намальовано на значочку. І у вас на значочку намальовано, що не можна повертати ліворуч на першому перехрещенні, бачите? А на другому не можна повертати праворуч, бачите? І така техніка не має права відхилитися від цих знаків, вона повинна їх виконувати. Запам'ятаєте? А от на наступному малюнку у вас знак, який ми знаємо, називається кирпіч поміж водіїв, да? А так він називається в'їзд заборонено. І знову ж таки такій техніці туди заїжджати буде заборонено. Зрозуміло? А от наступні всі малюнки, які ви побачите, бачите, їде по подвійній суцільній, бачите? Тоді їде в лівій смузі замість правої смуги, да? Тоді їде з дуже маленькою швидкістю по лівій смузі. Для нас би це все вважалося порушенням, да? А для них це все дозволено, тому що вони не можуть поливати дорогу або чистити на швидкості 50 км на годину. Вони потихеньку повзуть, щоб встигати ото все почистити або пополивати. Зрозуміло? І далі, подивіться, їде по трамвайних коліях. Бачите? Знову ж таки, нам буде заборонено, йому буде дозволено. Чому? Тому що він виконує свої обов'язки робочі, да? Йому треба почистити трамвайну колію. Зрозуміло? І на наступному малюнку їде по розділювальній смузі, бачите, посередині. Всім це буде порушення називатися. Для такої техніки, яка виконує очищувальні роботи, буде дозволено, тому що, а як йому інакше почистити ту розділювальну смугу. Ну і далі там він заїжджає в реверсивну смугу, да, потім їде посередині, там, потім їде по тротуарчику, бачите, там щось прибирає по тротуарчику. Ну, я сподіваюся, що там він сніг прибирає, там незрозуміло на малюнку, чого він там їде. Да, ну я так думаю, що там типу сніг, і він його прибирає. <clears throat> От, виходить, що в даному випадку всі ці моменти йому буде дозволено робити, тому що це зв'язано з очищенням проїзної частини. Все поки що зрозуміло. Закрили тоді по оранжевих маячках питання, і виходить, що ще раз я вам наголошую, що вони встановлюються на машинах для привертання уваги водіїв, для попередження, що вони там їдуть, да? І для того, щоб ви прийняли безпечне якесь рішення для об'їзду або там якогось випередження, або там зупинки, да? Ну, в різних випадках по-різному. Це поки що все зрозуміло вам? Так, якщо би, наприклад, йшла машина з проблисковим маячком оранжевого кольору, от їхала, да, по якійсь смузі, можна таку машину обігнати, випередити, об'їхати? Можна, тому що переваги в русі в них немає. Да? Все, це ми з вами розібрали. І ще в правилах, знаєте, що прописано про оранжеві маячки? Те, що водії, які їдуть з оранжевими маячками, Ми не повинні їм створювати перешкоди для виконання їх службових обов'язків. Тобто, якщо така техніка їде якось там, ну, наприклад, не зовсім рівно по смузі, да, робить очищувальні роботи, то не він повинен, ну, переміститися, це ви повинні переміститися, об'їхати його обережно і не створювати йому перешкоди. Зрозуміло? Все. Тепер поговоримо з вами про червоні і про сині проблискові маячки. У цих червоних маячків дуже багато переваг в русі, тому що їм дозволяють порушувати по факту всі правила дорожнього руху. І через подвійну суцільну розвернутися, і їхати з дуже великою швидкістю, і виїжджати на тротуар, і проїжджати на червоне світло світлофора. Ну, тобто, всі правила їм буде дозволено порушувати, окрім двох. Перше правило – це проїзд залізничного переїзду. Ви розумієте, що водієві поїзду зовсім все одно, якого кольору в нього маячки, да? Тому що він просто не встигне зупинитися, бо в нього гальмовий шлях розпочинається від 1000 метрів і більше. Да? І якщо він виїде, а там проблискові маячки, він просто не встигне зупинитися. Понесе він ті маячки ту-ту на багато-багато метрів вперед. Да? Тому оці проблискові маячки, вони не мають права порушити правила проїзду залізничного переїзду. І друге правило, яке їм не дозволяється порушувати, це правила проїзду регулювальника. Регулювальник то, типу, він виконує функції світлофора, але світлофор він запрограмований, да, бо це, ну, такий технічний засіб. Його запрограмували, да, там, на скільки секунд він світить червоним, наскільки жовтим, наскільки зеленим. І він так і працює. Він не розуміє, чи під'їжджає машина поліції, чи під'їжджає звичайна машина. Йому все одно, він запрограмований. А от регулювальник – це людина, яка може зважити пріоритети, да, і, наприклад, прийняти рішення пропустити машину з проблисковим маячком. Тому вони виконують правила проїзду регулювальника на загальних оцих правилах, як і всі інші. Уявимо собі ситуацію, що, наприклад, на перехрестя з трьох боків під'їжджають три машини різної спецтехніки. Наприклад, швидка допомога, пожежники і поліція. Світлофору все одно. А от регулювальник зрозуміє, да, ага, їде три машини з різних боків. Наприклад, запущу спочатку швидку допомогу і пожежників, а потім запущу поліцію. Да? Таким чином він всіх пропустить, але по черзі. Зрозуміло? Виходить, що регулювальник, він бачить, він все це аналізує і він приймає рішення. І всі, хто їздять з проблисковими маячками, зобов'язані виконувати регулювальника і правило залізничного переїзду. Все інше можуть порушувати. Зрозуміло?
Значить, в чому різниця між червоним проблисковим маячком і між синім проблисковим маячком? Чому їх зробили два? Начебто ж і ті, і ті можуть порушувати правила дорожнього руху. А для чого ж зробили два різних кольори? Дивіться, ті, що з червоними маячками, проблискові маячки от, на тих транспортних засобах, да, що червоного кольору, вони, коли проїжджають, то всі зобов'язані водії і учасники дорожнього руху, та, і пішоходи, і велосипедисти, і мопедисти, і, там, ну, і трамвайчик, ну всі, повинні зробити зупинку біля правого краю проїзної частини і повністю зафіксуватися. Тобто, якби за мною їхала якась машина з червоним проблисковим маячком, я би включила правий показчик повороту, зупинилася в правій смузі або на узбіччі, ну, в залежності від конфігурації проїзної частини, да, дороги. Зупинилася і чекала би. Чекала би, поки проїде та машина. Зрозуміло? А от сині проблискові маячки, вони вас не змушують зупинятися. Вони вам кажуть: дай, будь ласка, дорогу. А от яким чином дати, ви будете вирішувати самі. Ну, наприклад, зробимо таку ситуацію, да, спроєктуємо. За вами їде машина швидкої допомоги з синім проблисковим маячком. Як би ви їй дали дорогу?
Так само звернути наліво і
Просто перебудувалися би в якусь іншу смугу, да? Наприклад, вправу або вліву, щоб, ну, звільнити оту, по якій їде швидка допомога. Да? Ви би не зупинялися, ви би просто перелаштувалися. Да? А тепер уявимо ситуацію, наприклад, що пожежники виїжджають з прибудинкової території з включеним проблисковим маячком, а ви їдете по основній дорозі. Ви що повинні зробити?
Зупинитися.
Пригальмувати, щоб вони виїхали з прибудинкової, а потім продовжити рух. Так? Або уявимо ситуацію, що, наприклад, під'їжджає якась спецтехніка з синіми проблисковими маячками на перехрестя, у вас горить зелений, у них горить червоний. Ви що повинні зробити? Зупинитися, пропустити ці проблискові маячки і потім продовжити рух. Зрозуміло? Тобто, в залежності від того, яка ситуація, ви обираєте спосіб або просто трошки пригальмувати, або там, наприклад, зупинитися, да, або там перелаштуватися, ну, тобто дати їм можливість на першочерговий проїзд. Зрозуміло? От тим вони і відрізняються, що якщо ви бачите червоний, треба зупинятися до повної зупинки, а якщо ви бачите синій, ви просто обираєте, яким чином дати дорогу. Це вам поки що все понятно? Угу. Тепер є ще один момент про червоні маячки. Дивіться, я вам сказала, що ви повинні зупинитися до повної зупинки транспортного засобу, якщо бачите червоний маячок. А друга частина цього правила каже, що тільки якщо ви з такою спецмашиною на одній проїзній частині.
А це якраз ми з вами відкотилися до першої лекції: дві проїзні частини чи одна проїзна частина. Якби, наприклад, я їхала на проспекті Червоної Калини, а там у нас скільки проїзних частин? Одна проїзна частина. Я би їхала в сторону, ну, уявимо собі, що я би їхала з Троєщини туди, на Пірова, да? А вони би їхали навпаки, з Пірова на Троєщину. Ми на одній проїзній частині? На одній. А значить, що я, навіть не дивлячись на те, що я їду з іншої сторони, я повинна зупинитися до повної зупинки транспортного засобу. Зрозуміло? А якби, наприклад, це був наш міст північний, ви в сторону Почайної, вони з Почайної в сторону Троєщини. Ви мали би зупинятися? Ні, тому що ви на різних проїзних частинах. Вам зрозуміло? Так? А тепер відгадайте, якщо я їхала на проспекті Червоної Калини, було, ну, десь машин 50 навкруги мене, і їхала машина поліції з червоним маячком, скільки машин зупинилося?
Мабуть, ні одна.
Как это? Ви в мене не вірите?
Тільки ви?
Зупинилася тільки моя машина. Причому, знаєте, як себе відчувала? Начебто я з дурдома збігла. Тому що всі інші подивилися на мене так. Типу, що це? Знаєте, отак от. Всі поїхали. І та поліція бідна сигналить їм, кричить, що пропустіть нас, пропустіть.
За це якийсь штраф передбачений?
За це передбачено штраф, але ж ви розумієте, що ніхто не буде доганяти 50 машин, щоб повиписувати штрафи. Якщо, наприклад, там би висіла камера, яка би фіксувала такі порушення, як, наприклад, в цій Південній Кореї, да, то їм би всім зразу прийшли штрафи. Да? А в нашій країні вони себе нормально почувають, поліція не буде зупинятися і виписувати штрафи, тому що вона їх фізично не зупинить, да? І тому що якщо вона включила червоний маячок, то їй точно не до штрафів зараз, вони кудись дуже поспішають. Зрозуміло? Тому не будьте такими хрюшками на дорозі. Бачите червоний маячок, з'їдьте, зупиніться. Чому так? Тому що, ви ж знаєте, я вам вже тільки що сказала, що їм дозволено відхилятися від правил дорожнього руху. От уявіть собі, що вони їхали, летіли по Червоної Калини і зараз раз і розвернуться в зворотньому напрямку. А там ви всі їдете і заважаєте їм це зробити, да? Порушити ці правила. Тому і зупиняють машини для того, щоб вони могли порушити, не нашкодивши вам. Розумієте? От, така справа. Тепер, де ви бачили червоні проблискові маячки? На яких транспортних засобах? Ні, там нема.
Ну, в принципі, точно і
Поліція і? Ні, там нема. А другу машину ви навряд чи бачили, тому що це машина військової інспекції. Виходить, тільки на двох транспортних засобах по факту встановлюють оці проблискові маячки червоного кольору. Бо якби їх встановлювали і на пожежних, і на швидких, і там на службі газу, і на водоканалі, там, да, ну на всіх отаких спецтранспортних засобах, на інкасації, ще там на чомусь, то ви би зовсім не їздили, ви би стояли весь час під бордюрчиком і чекали, поки проїдуть червоні маячки.
Тому оці машини, їх всього дві, на які встановлюють проблискові маячки, тому що оці червоні проблискові маячки, вони зупиняють весь потік. Зрозуміло? А от на всіх інших транспортних засобах, окрім цих двох машинок, встановлюють сині проблискові маячки, в тому числі і на поліції в них теж є сині маячки. І якщо їм не потрібно, щоб всі прямо зупинилися, да, вони вмикають тільки сині і поїхали собі з синіми маячками, а ви їм просто давайте дорогу. Зрозуміло, я пояснила?
Дивно, чому немає на пожежників.
Ну, так немає.
Та й на скору.
От.
Та й на скору.
Ну так, ну тому що ви би не їздили зовсім, ви би стояли, бо весь час то пожежники, то швидка, то інкасація, то ще хтось льотрають туди-сюди.
Ну, інкасація точно не серйозно, пожежа це серйозно.
А? Ну, і швидка це теж серйозно, але от така справа, що дають тільки на двох. Їм достатньо синіх проблискових маячків, тому що якщо вмикають червоне, ну ви ж бачили, що поліція дуже в рідких випадках вмикає червоне. Вони завжди практично їздять синіми, тому що ну, достатньо того, щоб дати дорогу. Ті ж пожежники несуться, да, або швидка. Синій маячок їм дає перевагу в русі, ви не зупиняєтеся, але ну, от як в Європі, всі зразу розсипаються, щоб звільнити повністю простір. Я сподіваюся, що колись і в нашій країні так буде. От, тому що наші не на червоне не зупиняються, не на синє, їм розово-фіолетове, вони всі дальтоніки. Розумієте? От. Так, я вам сказала, що на всіх інших машинах ставлять синій маячок. А от поліція має і синій, і червоний. Якщо увімкнули синій і червоний, як ви думаєте, який буде головніше? Червоний. А ще в проблискових маячків є додаткове спецобладнання, це оцей звуковий сигнал такий тривожний. Да? Так от, якщо, наприклад, їде якась спецтехніка і в ній включений додатковий оцей сигнал і проблискові маячки, то для чого вони вмикають його?
Щоб той, хто не бачив.
Звернути увагу.
Щоб той, хто не бачить, чув, що десь летить така машина, да, і завчасно її вишукав очима. Вірно? Тобто виходить, що вони оцю сирену вмикають тільки для додаткового привертання уваги. Вони не зобов'язані весь час її вмикати, да, коли їдуть. Вони її вмикають тільки в особливих випадках, коли вони додатково хочуть привернути увагу. Але вони не зобов'язані вмикати весь час ці звукові сирени. Зрозуміло? І ще, якщо проблисковий маячок на машині вимкнутий, ну, вимкнули, да, на поліції, наприклад, або на пожежниках, значить ця машина прирівнюється до нас. Вона не має права порушувати правила дорожнього руху, і якщо вона не включила спецсигнали, значить вона прирівнюється до звичайних машинок. Зрозуміло? А от якщо би, наприклад, проблисковий маячок був вимкнений, але орала би сирена, то тоді би вони мали змогу порушувати правила дорожнього руху. Тому що ця звукова сирена, вона теж дає перевагу в русі, да, і ви б реагували на звукову сирену, Ну, уявіть собі, що машина поліції кудись там летить, але зламався проблисковий маячок, да, і вони просто увімкнули сирену. Зрозуміло?
Але в загальному такого типу не повинно бути, щоб просто була сирена, але без маячків.
В загальному ніде це не прописано. От я сьогодні сіла в машину, вона працювала, а через 15 хвилин вона перестала працювати.
Ні, ну це інших умов, коли це працює.
А їм, наприклад, треба летіти, да, десь там. От, то в даному випадку звукова сирена прирівнюється до проблискових маячків. Зрозуміло? А якщо машинка без сирени їде і без проблискових маячків, значить вона прирівняна до нас. Поки що все понятно? Хорошо, поїхали далі. Значить, з цими маячками ми розібралися, і я хочу вам зразу сказати, що є у вас пункт, в якому прописано, зараз скажу, який номер цього пункту, пункт 3.4, в якому прописано, що забороняється здійснювати обгін, а обгін – це вихід куди? На зустрічку, а також забороняється робити випередження, а випередження – це по сусідній смузі, да?
Який пункт, извините?
3.4.
3-4 на 23 сторінці.
Так от, забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного, або лише червоного, та зеленого, або синього і зеленого кольору, а також колони транспортних засобів, які супроводжують співробітники поліції. Пам'ятаєте, що там не можна не обганяти, не об'їжджати, не випереджати і навіть не рівнятися по швидкості, да?
Кого зелені маячки?
А що?
Кого зелені маячки?
Ну, поки що ми не дійшли до них, а зараз дійдемо, я розповім. Тобто ви обганяти і випереджати такі маячки не маєте права. Типу ви там дали дорогу пожежникам, потім і випереджаєте їх там, да, там. От, такого робити не можна. Да? От. Тепер, точніше, не пожежникам, а поліції з червоним маячком. Тепер, що стосовно до просто синього проблискового маячка. Ви бачили, як патрулюють, наприклад, співробітники поліції? Вони ж їдуть з дуже маленькою швидкістю, да, наприклад, по правій смузі, потихенечку, в них працює цей проблисковий маячок синенький, але вони нікуди не поспішають, вони просто патрулюють, там, наприклад, райончик якийсь. Да? Ви ж розумієте, що таку машину можна випередити? Розумієте? Та, обганяти ні, але випередити можете. Тому що в даному випадку випередження синіх маячків не забороняється. Да? І от вони патрулюють, ви собі спокійненько по сусідній смузі проїхали, не заважаючи їм працювати, і поїхали собі далі. Бо у вас будуть якраз питання в Greenway стосовно синього проблискового маячка, чи можна його випередити. Його випередити буде дозволено. Але якщо буде комбінація синього і червоного, обгін і випередження буде заборонено. Зрозуміло?
Все, це ми з вами розібрали. Тепер перейдемо з вами до проблискового маячка зеленого кольору. Ви побачите його тільки в одному випадку на машині, яка замикає колону транспортних засобів. От уявіть собі, що їхала колона, передня машина, яка веде колону, да, машина поліції, да, їхала, наприклад, з червоним і синім маячком. Да, ви побачили червоний, зупинилися на узбіччі і чекаєте. Їде, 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 їде ця колона. Потім ви бачите останній автомобіль поліції, да, і на ньому включений зелений маячок. Або може бути комбінація синій і зелений. Ці дві комбінації вам кажуть, що якщо ви бачите зелений маячок, то значить ви можете вже розпочати рух. Да? Але ви пам'ятаєте, що таку колону не можна обганяти, об'їжджати, випереджати і рівнятися з нею по швидкості. А значить, ви їдете де? Позаду такої колони. Зрозуміло? Типу зелений маячок, як зелений світлофор для вас, що можете не стояти, вже можете потихеньку вирулювати. Да? От, і у вас в білетах будуть малюнки, практично всі на цю тему, що колони не видно, а малюють тільки останній автомобіль, на якому зелений або зелений і синій. Це художник має на увазі, що попереду їхала що? Колона. І там буде такі питання, типу, чи можна обігнати, чи можна їхати поруч, там тири-ти-ти, да, чи можна зробити випередження такої машини. Не можна, тому що ви знаєте, що попереду він не домалював колону транспортних засобів. Зрозуміло? Ну і ще в пункті 3.5, це останній пункт цього параграфу, ми з вами розберемо ситуацію, коли ви, наприклад, їдете по проїзній частині і бачите припаркований автомобіль, да, який в статисі стоїть, да, нікуди не їде. Неважливо якої техніки, але спецтехніки. Да? І на цій спецтехніці, наприклад, включений синій проблисковий маячок. Тобто машина стоїть, да, а проблисковий маячок все одно включений. Так от в даному випадку водій цього автомобіля, да, він для вас його залишив, і він хоче, щоб всі, хто буде проїжджати повз такий автомобіль, їхали зі швидкістю не більше 40 км на годину. Тобто повільненько. Да? Можливо, там будуть перекривати рух, можливо, там буде експропріація транспортного засобу, тому вони залишили ці проблискові маячки. Можливо, там надається перша медична допомога, швидка стоїть. Можливо, там поліцейський буде ДТП зараз замірювати, да, і там будуть ходити люди туди-сюди, да, по проїзній частині. Щоб ви проїжджали дуже повільно, якщо щось таке трапиться, щоб ви своєчасно встигли зупинитися. Да? Ви ж розумієте, що гальмовий шлях на маленькій швидкості, він невеликий, і ви собі спокійненько зупинитеся, якщо буде така якась ситуація. Так от, розділимо на дві варіації. Да? От бачимо, машинка включена з проблисковим маячком стоїть. Да? Ви знизили швидкість до 40 км на годину, потихеньку повз неї проїжджаєте. Якщо до вас ніхто не виходить перекривати рух, ви собі спокійно проїхали і поїхали далі. Да?
Якщо, наприклад, зі спецтехніки виходить якийсь там, ну, якась особа, да, ну, яка виконує свої там обов'язки, і зупиняє рух, перекриває його, то ви повинні зупинитися і чекати потім, аж поки ну, вам дозвільний сигнал зроблять для проїзду. Зрозуміло? І от там в пункті 3.5, подивіться, перша варіація, ви просто знизили швидкість до 40 і проїхали собі спокійно. А друга варіація, все ж таки вийшов поліцейський, бачите, зупинив вас. Повинні зупинитися і чекати дозвільного проїзду. Зрозуміло? Ну, дозвільного сигналу для проїзду. По цій темі у вас є якісь питання? Немає питань? Тоді відкривайте наші підручники по білетах. Знаходьте третю тему, і там всього-навсього, а ось бери підручничок, там всього-навсього 17 питань, давайте всі їх вирішимо зараз і підемо на другу тему.